Ця незвичайна риба справді мешкає в Україні. Веслоніс – це нащадок доісторичних істот, які плавали у водах планети задовго до появи динозаврів. Вчені оцінюють її вік у триста-чотириста мільйонів років. Вона виглядає як гість з майбутнього. Гладке тіло, без луски та витягнутий ніс, схожий на весло. Але це не просто дивна форма. Науковці вважають, що цей орган, який вкритий чутливими рецепторами, дозволяє рибі відчувати електричні сигнали у воді і так знаходити зоопланктон, свою основну їжу. Також цікаво, що веслоніс плаває з відкритим ротом і фільтрує їжу через зябра, наче прісноводний кит. Доросла особина веслоноса може сягати півтора метра в довжину і важити до тридцяти кілограмів. В Україні веслоноса вирощують у ставках як промислову рибу, адже в дикій природі на території України він самостійно не розмножується. Іноді риба тікає у річки, і спіймати її там – це справжній трофей, адже вона не ловиться на звичайні наживки. Проте головна цінність цієї риби – харчова. Веслоніс – це осетрова риба з м'яким, жирним м'ясом, без дрібних кісток. Вихід філе понад шістдесят відсотків, а за смаком його часто порівнюють із червоною рибою. Але найбільший скарб – це чорна ікра, яка не поступається ікрі білуги і високо цінується на міжнародному ринку. Веслоніс – це не просто риба, це одна з найдревніших істот на землі, і яку сьогодні можна зустріти в Україні. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на Академію Ерудиції. Дякую за перегляд.